Публічна бібліотека Кам'янської міської ради приєднується до тижня читання та пропонує до вашої уваги казку "Лісові мешканці об'єднуються заради процвітання рідного лісу" зі збірки казок "Як звірі сталий розвиток дбали", яку читає авторка Дар'я Абзелімова.
Коли сова Оля повернулася від родичів із рідного лісу, вона була вражена їхньою взаємодопомогою та підтримкою. Оля захотіла, щоб і в її лісі було так само, щоб всі мешканці об'єдналися, підтримували один одного, створювали щось нове в лісі, брали участь у прибиранні території, а потім всі разом придумали якийсь фестиваль та організували його з великим розмахом на радість дорослим та дітворі, щоб було місце для відпочинку. А ще стільки всього можна придумати разом. З такими думками Оля наступного дня звернулася до лісової громади на галявині для зборів. Вона розповідала із таким запалом та вірою в прекрасне майбутнє лісу, що всі лісові мешканці погодилися з нею та вирішили всі разом, об'єднавшись, перетворити рідний ліс на прекрасний куточок, де всім буде затишно, комфортно та куди захочеться повертатися знову і знову. Через деякий час у лісі з'явилися дитячі майданчики, побудовані батьками завдяки допомозі братів вовків, які з переробленого пластику створили обладнання для майданчика. А поблизу школи збудували бібліотеку, де книги були надруковані на паперу із заводу Софії Лисівни, який переробляє опале листя на папір. А ще стільки всього планується зробити. Тож наші лісові друзі довели, що разом можна перетворити місцевість, де ви живете, на чудовий куточок. Варто лише цього захотіти.